Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Цілили в мирне населення. Російські війська вчергове атакували Кривий Ріг. В Л К у Києві працюватимуть цілодобово. Для чого ухвалили таке рішення? Шпигував для Ф С Б. С Б У затримала співробітника Укрзалізниці. Сьогодні російські війська вчергове атакували Кривий Ріг, цілили в мирне населення. Попередньо постраждало дев'ять осіб. Також внаслідок удару пошкоджені двісті тридцять автівок. Також окупанти вдарили двома ракетами ікс п'ятдесят дев'ять по Ізюму на Харківщині. Травмовано дванадцять людей, серед яких п'ятеро неповнолітні. За даними правоохоронців, одна ракета влучила по території хлібокомбінату, друга – у приватне домоволодіння. Пошкоджено п'ятнадцять будинків. Із понеділка другого вересня у Покровську не працюватимуть банківські установи. Скористатися можна буде лише банкоматами. Про це повідомив очільник Донецької О В А Вадим Філашкін. За його словами, у місті досі залишаються тридцять вісім тисяч людей і близько тисячі дев'ятсот дітей. Він закликав місцевих евакуюватися до більш безпечних регіонів України. Також у Покровську діє комендантська година з п'ятнадцятої нуль нуль до одинадцятої нуль нуль. Відповідно, люди можуть перебувати на вулиці лише чотири години на добу. Із дві тисячі двадцять другого року в Україні реалізується ракетна програма. Про це в ефірі «Ранок Live» сказав генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко. Він також прокоментував випробування першої балістичної ракети українського виробництва, про яке вчора повідомив президент Зеленський.
Іспит це означає, що реально була пущена ракета, тобто перевірили весь комплекс, а це там і пункт управління, пускова установка, ракета. Так от, це було все перевірено. В умовах війни це досить складно і важко проводити такого роду іспити. Варіант можливий по ворогу, але треба мати на увазі, щоб якісь елементи від цієї зброї на самому початку не попали навіть уламки, як кажуть, які треба вивчати. Тому треба було десь проводити так, щоб цього не відбулося. Але принципово, що вдало все це, так сказати, по словам президента і оцінкам західних фахівців, відбулося.
Волинський обласний Т Ц К та С П довів до всіх своїх працівників, що у випадку загрози життю слід відкривати вогонь на ураження. Про це повідомили у прес-службі. Цю заяву оприлюднили після випадку, коли вночі невідомий відкрив вогонь та поранив солдата охорони Луцького терцентру. Нападник втік, а військовий перебуває у госпіталі.
Т Ц К – це режимний об'єкт. У випадку загрози життю військовослужбовців вони відкриватимуть вогонь на ураження. Всі любителі стріляти у військових будуть покарані відповідно до чинного законодавства. Правоохоронні органи вже шукають вчорашніх стрільців. І будьте впевнені, знайдуть.
Адвокат Ігор Ясько в ефірі «День Live» прокоментував заяву Волинського Т Ц К та оперативного командування «Захід» про дозвіл працівникам терцентру відкривати вогонь на ураження у випадку загрози життю. Спікер каже, якщо повністю дотримуватися букви закону, то працівники Т Ц К будуть у програшній позиції.
Тут моральна, психологічна складова дуже важлива, тому що закон на сьогоднішній день, на жаль, на жаль, я це, повірте мені, знаю як ніхто, у військовій сфері не працює від слова зовсім. Тобто його не дотримуються як працівники Т Ц К, так і праці... і так і військовозобов'язані. На жаль, ну що ми маємо таку ситуацію? Можливо, це звучить прикро, але чому я вам говорю? Тому що і суди не відкривають провадження сьогодні по справам, і працівники Т Ц К любими способами, любими маніпуляціями стараються зробити те, щоб виконати план по мобілізації. Ми також з цим зіштовхуємося.
До речі, В Л К у Києві працюватимуть цілодобово. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Відповідне рішення ухвалила Рада оборони міста. Це має забезпечити краще проведення медоглядів та професійно-психологічного відбору у визначені терміни, щоб забезпечити відповідну пропускну спроможність об'єднаних центрів мобілізації. Ес Бе У затримала співробітника Укрзалізниці, який за вказівкою окупантів шпигував за силами оборони на Покровському напрямку, де зафіксовано найбільшу кількість боєзіткнень. Злочинець мав передавати росіянам координати опорних пунктів та вогневих позицій українських військ, а також геолокації ключових мостів, які використовуються Зе Ес У на Східному фронті. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід голові антимонопольного комітету Павлу Кириленку у вигляді застави у розмірі понад тридцять мільйонів гривень. Як повідомляє Суспільне, Кириленка підозрюють у незаконному збагаченні на п'ятдесят шість мільйонів гривень та декларуванні неправдивої інформації. Йому також встановили обов'язки на два місяці перебувати за вимогою, прибувати за вимогою до прокурора та суду, повідомляти про зміну місця проживання, носити електронний браслет, здати закордонний паспорт та не відлучатися з Києва, утримуватись також від спілкування зі свідками. Водночас прокуратура наполягає на взятті підозрюваного під варту з альтернативою застави на суму сто двадцять один мільйон сто двадцять тисяч гривень.
Інтерпол оголосив міжнародний розшук колишнього начальника управління внутрішньої безпеки С Б У Андрія Наумова, повідомили у Д Б Р. Його підозрюють у шахрайському заволодінні понад трьома мільйонами гривень під час перебування на посаді керівника державного підприємства. Наумова затримали сьомого червня дві тисячі двадцять другого року під час спроби потрапити із Сербії до Північної Македонії. У транспортному засобі колишнього начальника управління було п'ятсот дев'яносто дві тисячі євро, сто двадцять тисяч доларів та два дорогоцінні камені. Народжуваність в Україні щороку падає. ЗМІ проаналізували абсолютні показники. Відтак, у дві тисячі двадцять третьому році народилося сто вісімдесят сім тисяч українців. В порівнянні у дві тисячі двадцять першому кількість народжених була на рівні двісті сімдесят три тисячі. Підвищення військового збору до п'яти відсотків та запровадження його для ФОПів погодила Верховна Рада України. Для підприємців третьої групи діятиме збір у розмірі один відсоток. За словами голови Комітету з питань фінансів Верховної Ради Данила Гетманцева, військовий збір через спецфонд спрямовуватимуть винятково на фінансування Зе Ес У. Французький суд звільнив Павла Дурова з-під варти після чотирьох днів, проведених за ґратами. За даними французького видання, утримання Дурова під вартою припинили, щоб провести перші допити і, ймовірно, висунути обвинувачення. В Україні мільйони родин військовослужбовців, але державних програм їх підтримки в рази менше. Кореспондентка новини Live Антоніна Карташева дізнавалася у, під, у представництві Міністерства соцполітики, на яку допомогу від держави сьогодні можуть розраховувати родини військових з дітьми.
Вітаю на Новини Live. Мене звати Антоніна Карташева. Другий всеукраїнський форум Рад Б П О відбувається сьогодні у Києві. І серед всіх питань, які стосуються переселенців, приділили увагу і дітям військових. Ми ж запитали в Уляни Токарєвої, заступниці міністра соцполітики, на яку допомогу такі діти можуть розраховувати від держави. Давайте почуємо.
Нещодавно була прийнята нова соціальна послуга, це послуга соціальної адаптації родин ветеранів та ветеранок. І також там включається компонент соціального відновлення. Цей компонент орієнтований і на ветерана або ветеранку та їх партнерів, а також на їх дітей. Це дуже важлива послуга, яка вже запроваджується на рівні громад, і багато громад вже фінансують самостійно цю послугу. І в тому числі ми залучаємо додаткові ресурси для того, щоб фінансувати і проводити ось цей груповий компонент соціального відновлення, коли родина збирається разом, з ними працюють психолог, соціальні працівники і допомагають вирішувати цілу низку питань, з якими зіштовхуються родини. Друга важлива програма – це те, що ми, робить Міністерство соціальної політики разом з Міністерством оборони. Це комплексна послуга супроводу військовослужбовців та їх родин. Зараз ми пілотуємо цю послугу з Є частиною військових підрозділів для того, щоб безпосередньо соціальні послуги були доступні для родин військовослужбовців. І в тому числі тут велика частина займає роботи з, саме з дітьми.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.